Урок 27. Проект «Термометр». Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй QR-код за допомогою свого телефону або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Проєкт «Термометр». Температурна шкала – це шкала, в якій вимірюється температура. Історично склалися різні температурні шкали. У шкалі Цельсія за реперні точки взято точки танення льоду, які присвоєно значення 0, і точку кипіння води, якій присвоєне значення 100. Запропонована шведським фізиком Цельсієм у 1742 році. У шкалі німецького вченого Фаренгейта реперними прийнято точки плавлення суміші снігу із сіллю із числа 32, точка кипіння води з числом 212 і температуру людського тіла з числом 92. Французький учений Реомюр точку танення льоду позначив числом 0, температуру кипіння води 80 і розділив шкалу між цими точками на 80 рівних частин, тобто градусів, у 1730 році. Абсолютна температурна шкала або шкала Кельвіна – це температурна шкала, в якій початкова точка є абсолютний нуль. На зображенні праворуч ми це з вами можемо зараз побачити. Також для перерахунку показників з однієї шкали в іншу використовуються математичні спеціальні формули. Працюємо самостійно. А ми з вами переходимо до нашого симулятора microbit і, як завжди, розпочинаємо саме зі створення нашого проєкту. Натискаємо новий проєкт, я ж пишу урок 27, ви пишете проєкт термометр. Після того, як ми даємо назву, натискаємо Створити. І тут же нам потрібно одразу з вами обрати, як саме буде працювати наш проєкт. В даному випадку ми зробимо так, щоб наш проєкт працював саме постійно. Для чого це? Це для того зроблено, щоб ми одразу могли побачити, яка температура у нас буде з'являтися на нашому екранчику. І для того, щоб це все нам правильно зробити та правильно розрахувати деякі формули та перехід з однієї температури на іншу, нам потрібно з вами створити змінну під назвою temp, тобто зміну для температури. Натискаємо змінні, створити змінну, переходимо на англійську мову та пишемо temp, тобто скорочена температура. Гаразд, є. Тепер у нас з вами є нова змінна, яка буде у нас перераховуватися до температури по Цельсію. Для цього ми обираємо задати температуру зі значенням 0, і нам сюди потрібно з вами додати показник температури по Цельсію. Для цього ми заходимо у вхідні дані, листаємо донизу та знаходимо саме температуру за Цельсієм. Виносимо її сюди та приєднуємо одразу до нашої зміни.
Тепер у нас на нашому microbit буде завжди показуватися 21 градус по Цельсію, тобто це звичайна стандартна температура для нашого симулятора. Для того, щоб у нас якось це все змінилось або показувалось саме на нашій ось цій світлодіодній панельці, нам потрібно додати саме нову команду, яка буде дозволяти нам запускати показчик саме за допомогою кнопки B або за допомогою кнопки A. Для цього обираємо вхідні дані, коли натисну на клавішу A, і після цього нам тепер потрібно зробити так, щоб у нас показувався саме число у нашій заданій змінній. Для цього ми обираємо основні, показати число, та до числа, де у нас зараз 0, нам потрібно додати нашу змінну temp. Заходимо сюди, обираємо temp і приєднуємо от сюди. Тепер давайте перевіримо, як це буде показуватися. Натискаємо на клавішу A, і у нас з вами показується сама температура 21. Така сама, як і ось тут у нас вже зафіксована. Після цього нам потрібно з вами зробити так, щоб у нас показувався рядок. Для цього ми заходимо в основні і шукаємо тут показати рядок, а саме не hello, а ставимо просто це велику, тобто типу Цельсій. Зробили ось так от і зберегли. Після цього ми знову таки натискаємо на A і перевіряємо, що у нас виходить. Тобто у нас тепер показується про те, що у нас на екранчику з'явилося спочатку певне число, тобто 21, і після нього показується саме рядок Цельсія. Можна також після цього додати з нами очистити екран і додати невеличку паузу для того, щоб у нас не одразу воно зникало, тобто ось таким чином. Тобто після того, як у нас покажеться наше число, вийде показник, щоб ми розуміли, що це саме за температура, в даному випадку це Цельсій, буде невеличка пауза і все з нашого екранчика повністю зникне. Давайте перевіримо, як це зараз у нас працює після таких невеличких змін. Запускаємо, натискаємо на клавішу A. І все. Якраз таки після того, як у нас пройшло 200 мілісекунд, у нас це зникає. Тепер, якщо ми з вами розібралися, як нам зробити так, щоб у нас наш microbit показував саме температуру по Цельсію, в принципі, ми з попередніх уроків з вами це вже вміємо робити. Тепер нам потрібно зробити так, щоб у нас могла показуватись тут температура за Фаренгейтом, наприклад. Для цього нам потрібно зробити новий блок або ж новий алгоритм. Я трішки це підіймаю догори. І що ми далі робимо? Ми тепер робимо вхідні дані, коли натисну на клавішу A. І тут ми просто змінюємо, коли натисну на клавішу B. Після цього ми знову таки робимо показати рядок та показати число. Тобто ми це все дублюємо по черзі.
Паузу та очистити екран я також дублюю. Давайте зараз зробимо це ось так от. Але тепер ось тут, от, де у нас є показати число температура, нам потрібно зробити невеличкі зміни. Поки що я температуру виношу за цей блок, і ось тут от замість S, точніше Цельсію, я роблю Fahrenheit, тобто F велико. Зробили. Тепер нам потрібно зробити саме математичну формулу за допомогою набутих тільки що знань саме попередніх по презентації. Там була невеличка інформація про те, як саме правильно це розрахувати. Хто був уважний, той одразу може про це зрозуміти. Хто був уважний, той одразу міг це почути і одразу зрозуміти, про що зараз буде йти мова. Я зараз буду показувати саме, як це нам можна зробити за допомогою математики. Тобто ми звертаємось до блоку математика, обираємо ось цей блок і його одразу дублюємо правою кнопкою мишки. Здублювали. Тепер один із цих блоків нам потрібно помістити до ось цього блоку. Тобто так, щоб у нас була перша дія, а потім друга дія. І в першій дії нам з вами потрібно зробити саме дію не додавання, а дію множення. А в другій дії у нас саме буде з вами дія додавання. Що ми тепер тут робимо? Тепер нам потрібно додати до першого блоку це температуру. Окей? Тобто температура помножиться на якесь певне число. І тут прописуємо 1,8. Є. І ось тут нам потрібно, після того, як вона перемножиться, нам потрібно додати її на 32. Зробили такі дії. І тепер, коли ми будемо натискати на клавішу B, то у нас буде певний підрахунок кількості градусів по Фаренгейту. Давайте перевіримо, як це тепер у нас виглядає. Спочатку натискаємо на клавішу A, а після цього натискаємо на клавішу B та дивимося, що у нас виходить в результаті. Є, з Цельсієм все зрозуміло, нових нововведень немає, все так, як було до цього, а тепер натискаємо на клавішу B. Домашня робота. Створи власний проект «Термометр» за допомогою мікрокомп'ютера microbit. Дати відповіді на запитання в коментарях.
Ми побачили, що було 69,8 Фаренгейта.
Що нового ви сьогодні дізналися, чого навчилися, чи виникли у вас труднощі.
На даний момент така от у нас температура. І так, після того, як ми зробили з вами такий проєктик, нам потрібно його зберегти. Не забуваємо, що для того, щоб зберегти наш проєктик, ми натискаємо на ось цю дискету. У нас одразу проєкт зберігається на комп'ютер, і за потребою ми можемо його завантажити на наш microbit для того, щоб перевірити, як він буде працювати на нашому фізичному мікрокомп'ютеру. Сподіваюся, що у вас все вийшло. Якщо ж будуть питання або щось незрозуміло, пишіть в коментарі.